А старий цар вже скинутий з трону, він приїхав сьогодні на Дніпро-арену. І, знаєте, ну, це цікаво було почути його думку, його поведінку. От він приїхав тут в компанії своїх друзів з дружиною. Чому він все-таки залишив український чемпіонат, переїхав?
Пошли. Это кум, это царь. <laughs> Царь вернулся.
Така весела атмосфера. Ну, от тепер царюватиме в Кубані Євген Селезньов. Ну, невимушена атмосфера, він забив в російському чемпіонаті один гол, але, знаєте, якби, ну, для багатьох вболівальників все-таки переїзд в Росію – це питання. І, напевне, для всіх нас питання, тому що, ну, ми в таких умовах. Давайте послухаємо, що говорив Євген Селезньов, що спонукало його все-таки переїхати у російський чемпіонат.
Раді бачити вас в Дніпропетровську, з яким настроєм ви повертаєтеся сюди.
Я всегда, у меня всегда хорошее настроение. У меня не бывает плохого.
Сьогодні вже з хлопцями бачилися, я знаю, заїжджали на базу, що їм говорили, що вони вам говорили?
То все рады меня видеть так же, как и я их. Я же не улетел на другую планету.
Ну, я не знаю, ну все-таки ви якось відриваєте від, від душі те, що вчора, о, ти минулого року був такий сезон, від Дніпра йдете, якась ностальгія.
Ну, это футбольная жизнь, тут ничего не поделаешь. Ну, я принял такое решение.
Женя, як вам зараз от, е, там в Кубані?
Мне отлично. Я играю, забиваю. Я сейчас игрок другой команды. У меня здесь остались друзья. Я думаю, лучше говорить об этом.
Жень, от в Україні дуже багато сприймає те, що ви приїхали саме в Росію. Це, це негативно для багатьох болівальників. Як ви це прокоментуєте?
У меня есть свое мнение, в отличие от других.
Яке це, яка це думка? Що це все нормально?
А я что, приехал воевать?
Ви не, не вважаєте, що це буде впливати на вашу там кар'єру збірні чи так далі?
Смотрите, если это будет по игровым качествам, я не буду достойно играть в сборной, я извинюсь и скажу, я буду работать больше. Если я не буду по другим качествам играть, ко мне какие вопросы могут быть? Я делаю все, что могу. Я футболист, профессионал? Профессионал. Я показываю, а дело ж не за мной, вызывать меня или не вызывать. Так что я в этом вопросе не имею, или только я один играю, во-первых, в России, или наши артисты не выступают с концертами в России. Почему ко мне вопрос такой, я не понимаю. Я приехал работать, заниматься своим любимым делом. Я вне политики. Я не влияю ни на какие отношения между странами. Я просто футболист. Вы сможете мне платить такую зарплату?
Я особисто ні. Ну, але ж є інші, інші інвестори.
Найдите. Вы говорите, я же поэтому задал во второй вопрос. Вы можете найти мне команду? Я сразу задаю вам вопрос. Вы можете найти ее?
Ну, давайте ми спільними зусиллями можемо пошукати вам в Україні.
Пошукайте.
ПроФутбол пошукає вам команду в Україні.
Найдите мне команду. Зарплату я вам потом на ушко скажу. Даже я ни копейки с этих денег не возьму, ни копейки. Я просто будете перечислять моей семье.